Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Inheritance і InheritanceType.JOINED. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. InheritanceType.JOINED – це останній тип, який ми розглядаємо. Інші два можете подивитись попередні відео. І так, Joined – це стратегія, у якій поля, які є специфічними для підкласу, відображаються в окремій таблиці, ніж поля, які є спільними для батьківського класу. Це означає, що поля, які створені в нашому суперкласі, в нашому випадку це клас Person, будуть такими самими колонками в табличці Person. А поля, які ми створимо в нашому, наприклад, класі, який наслідує клас Person, це Parent, ми там створили там два поля. Це означає, що будуть тільки ці дві колонки з такими самими назвами зберігатись в табличці Parent. І їх не буде полів, які є в табличці Person. Давайте одразу це і покажу. Раніше у нас тут були поля Name, Gender і Age. Тут само Name, Gender і Age. Тепер ці поля є тільки в таблиці Person. Name, Gender і Age. I D є в Person, I D є в Child і I D є в Parent. І коли буде створюватись тут запис в таблиці Person спочатку, коли ми створюємо, наприклад, Parent, всі значення, які є в класі Person, зберігаються тут, створюється I D, а потім ця I D копіюється сюди. І якщо б у нас було, наприклад, якесь додаткове поле, можете спокійно собі зробити потім, воно буде мати I D і це поле. І виходить так, що цей запис начебто поділений між таблицею Person і таблицею Parent, коли ви створюєте тільки Parent. І первинний ключ зберігається в окремій таблиці підкласу із тим самим значенням, що і запис у таблиці суперкласу. Це тільки що я сказав, коли тут створюється спочатку тут запис, береться I D і копіюється сюди, і створюється тут ті, з тією самою I D запис в класі Parent. І вони є related з тим записом. І коли Hibernate буде діставати, вона теж піде спочатку в клас Person, дістане звідти дані, потім по тієї ж самої I D піде в клас Parent і дістане все, що є по тому запису в класі Parent. Давайте подивимося, як виглядають наші класи тепер. Йдемо в Person.
Тут змінили на joined, і ось наші тут чотири поля. Ну, загальні три виходять, ну і I D. Далі parent. Просто тут прибрали ці поля і навіть I D. Нам воно тут не потрібно, тому що воно є в класі Person. Child, вся, там, вся така ж сама логіка. Створюємо так. Створюємо parent. Дивимося. Просто беремо нашу сесію, починаємо транзакцію, створюємо клас Parent, забиваємо значення Tom, male і age двадцять чотири і робимо session persist цьому parent. Подивимось спочатку на. Точніше, треба спочатку створити. Так, створюємо. Створюємо. Три таблиці створення. Добре, parent. Йдемо сюди. Пусто. У нас тут тільки один I D. І в person I D, name, gender і age. Супер. Поїхали. Супер, відпрацювало. Отже, повинно бути створений запис. Йдемо сюди, дивимось. I D один, Tom, male двадцять чотири. Йдемо наш parent і I D один. Якщо б було б ще додаткові якісь поля в нашому класі parent, вони тут би зберіглись. Не в person, а в parent. Ні, ну якщо ви хочете, щоб ці поля були усі в класах, які розширюють клас person, то створюєте тут цей, це поле або колонку, і воно буде в усіх класах. А якщо специфічне для якогось, наприклад, parent, то створюєте тільки в parent. Parent, точніше. Давайте дістанемо по I D один. Дивимось, є у нас parent I D, name Tom, male і двадцять чотири. Хоча це зберігається тільки в person, а в parent, як бачите, тільки I D один. Супер. Йдемо далі. Створюємо нашого child, це Anna Female і дванадцять. Цікаво те, що, як я казав, створюється спочатку запис в суперкласі або в супертаблиці, тобто person. Тобто тут I D буде наступна два. Дивіться, два, Anna Female і дванадцять. І як ви думаєте, яка I D буде в child? Ну точно не один. Бачите, тут I D два не спочатку йде. Тому що головна I D тут, а потім вона копіюється в таблицю child. Ну і, звісно, нам треба дістати child під номером I D два.
Анна Female і дванадцять. Супер, все коректно. Так, давайте продовжимо. Ще залишився останній метод, це getPerson. Робимо ставки, що він дістане. Там стоїть I D два, а наскільки я пам'ятаю, під I D два в таблиці Person зберігається child. Що ми бачимо? Дістали child. А що буде, якщо ми тут змінимо на один? Або помилка, або дістане parent. В нас дістало parent. Цікаво працює в такому випадку inheritance type joined. Як результат роботи inheritance type joined дозволяє нам зберігати колонки, які є загальними, або поля суперкласу, які є загальними для всіх, хто буде його розширювати. І нам не треба зберігати як в таблиці, так і в класі ці поля. Якщо ми хочемо створити якесь унікальне поле тільки для класу або таблиці Child, ми його тут створюємо, і воно не буде розповсюджуватись на іншу таблицю або клас. А ці поля є загальними для всіх, хто буде розширювати цей, цю таблицю або суперклас з Inheritance Type Joined. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.